Друзі, всім привіт! Я сьогодні знову в рукавичках. У нас сьогодні буде і теорія, і практика. Ми з вами вже декілька разів спілкувались про полірування. Про полірування різних типів лаків, про різноманітні полірувальні пасти, полірувальні машинки, полірувальні круги. Ця вся інформація міститься ось тут, зверху або в описі. Сьогодні я вам хочу розкрити ще один секрет полірування глянцевих вставок на автомобілі, які містяться між вікнами, наприклад. В чому нюанс цих лакових стойок або лакових вставок? Їх по-різноманітному називають, суть одна і та ж. Вони дуже швидко дряпаються. Дряпаються від повітря, від неправильної мийки автомобіля, точніше її сушки, від елементарного замацькування руками. Деякі люди ну дуже сильно люблять закривати автомобіль саме за лакову стойку. Я не буду тикати зараз пальчиками на інших людей. Ви зрозуміли, про кого я. І, відповідно, вони таким чином пошкоджуються. Більшість детейлерів це дратує, тому що їх виполірувати з першого разу неможливо, або не до кінця їх можна якісно виполірувати, наприклад, як кузовний лак. І сьогодні ж ми ж розберемось, як правильно їх полірувати і які пасти для цього необхідні. Розпочнемо з теорії по пастам. Для цього ми можемо застосувати пасти як і аш дев'ять, еф шість та ем три. Для цього ми можемо застосувати машинки Rotor, Eccentric або машинку для важкодоступних місць. Тепер розберемось по пастах. Паста аш дев'ять нуль два. Я її часто застосовую для полірування глянцевих стойок, тому що вони містять дуже глибокі подряпини, з якими еф шість паста може не справитись за один підхід. аш дев'ять нуль два, степінь абразивності дев'ять, степінь блиску шість. Що вона зможе видалити? Вона зможе видалити на роторі на поролоновому кругу гритність подряпини приблизно тисяча двісті — тисяча п'ятсот пі, тобто вона крупно абразивна і дуже агресивно ріже подряпини. Після того, як ви застосували цю пасту на роторні машинки, а то й навіть і на ексцентрику, треба надати більшого блиску. Ви можете зробити це завдяки ексцентриковій машинці та пасті ем три нуль два. Паста ем три нуль два – це антиголограмна паста, блиск у неї степінь блиску дев'ять, степінь абразивності три і два. Вона якраз прибере голограмки і наситить лакову стойку як можна більшим блиском. Тепер, бувають такі ситуації, коли стойки або не містять сильно глибоких подряпин, або ем три паста не здатна перебити Голограмку після аш дев'ять пасти. На допомогу нам приходить еф шість нуль один. Степінь блиску у даної пасти сім, степінь шліфування шість. Вона чудово підходить під м'які лаки і під несильні глибокі подряпини на твердих лаках. Також нею можна зробити перебивку між собою. Деякі спеціалісти по детейлінгу кажуть, що роторною машинкою полірувати глянцеві вставки біля вікон не рекомендовано, тому що можна не до кінця його вивести голограму. В принципі, вони праві, але обов'язково треба грамотно перебити градацію паст або правильно видалити за собою голограмки, щоб вони потім не сильно так кидались в очі. Тепер з приводу полірувальних машинок. Для цього ми можемо застосувати роторну машинку, вона ж ротаційна машинка. В неї принцип дії наступний. Вона робить оберти вокруг центральної осі. Таким чином вона дуже швидко видаляє глибокі подряпини, але вона залишає за собою голограмки. Щоб видалити голограмки, ви можете застосувати ексцентрикову машинку. Вона робить оберти не тільки вокруг центральної осі, а ще й робить хід вокруг осі оборота. Таким чином вона розбиває голограмку і робить ідеальний блиск на поверхні. Це все, це все, що стосується на лакофарбових покриттях. Тепер з приводу маленької полірувальної машинки. Ви можете застосувати також, є полірувальна машинка Flex акумуляторного типу, яка застосовує полірувальні круги розміром або сорок, або вісімдесят міліметрів за діаметром. Вона чудово також підійде, але її ми застосовувати не будемо, тому що не у кожного детейлера вона є. Що нам знадобиться перед роботою? Нам знадобиться антисилікон. Ви можете застосувати Panel Preparation Spray. Це знежирювач, який створений на ізопропиловому спирту. Це аналог Silicone Washer Ferner. Це знежирювач, який обов'язково треба застосувати перед поліруванням будь-якої деталі. Також вам знадобиться інспекційний ліхтарик, щоб оцінити стан до полірування і стан після полірування поверхні. І моя рекомендація: після того, як ви відполірували глянцеві стойки, прибрали голограму, будь ласка, оклейте їх в захисну плівку. Найкращий захист буде не від кераміки на цих глянцевих стойках, буде найкращий захист від поліуретанової прозорої плівки. Таким чином, ви зможете зробити захист як і механічний, так і захист від вигорання, наприклад, ультрафіолету. Якщо ви не оклеїте плівку, вони будуть дряпатись все скоріше і скоріше, і полірувати вічно ці глянцеві вставки ви не зможете. У всього є свій ресурс, у всього є товщина лаку. Варто пам'ятати це.
Переходимо тепер до практики. Як ви побачили вже попередньо, дуже сильно пошкоджені глянцеві стойки. Через це їх треба відполірувати. Ми будемо застосовувати пасту H дев'ять нуль два. Вона одна із найкращих, яка підійде для вирішення даної проблеми. Перед тим, як полірувати, обов'язково треба оклеїти всі резинові деталі, тому що якщо ми їх пройдемось полірувальним кругом або машинкою, вони стануть глянцеві. Воно нам не потрібно. Таким чином і безпечніше, і значно краще. Розміщуємо пасту по поверхні рівномірно і починаємо вироботку пасти. Також, друзі, наголошую, якщо ми працюємо ротором, не забуваємо, що в нього є здатність нагрівати поверхню при обробці. Нам треба дотримуватись температурного режиму, щоб випадково його просто не сплавить, не перегріть. Тож, хвилинку-дві ми її обробили роторною машинкою, підложка у мене йде каучукова тверда, полірувальний круг червоний діаметром вісімдесят міліметрів. Він дуже зручний при поліруванні таких стойок. Таким чином, ми зробили тільки що перший прохід і подивимося, який результат обробки. Також наголошую, що тут є мікротріщини та сильно глибокі подряпини. Їх вивести буде трошки складно, але ми постараємось. Що ви бачите перед собою? Ви бачите перед собою частину невідполіровану, праву частину неполіровану стійку і ліву частину поліровану першим проходом H дев'ять нуль два пасти. Це крупна абразивна паста, яка видаляє подряпини, але не надає того блиску, який бажано. Через це я вам зараз хочу показати, як виглядає голограмка, бо, тому що деякі детейлери кажуть, та як просто крупно абразивом її заріжу, і подряпин не буде видно, і воно буде виглядати дуже красиво. Не зовсім. В темноті воно буде чудово виглядати до пе-, до виїзду на сонце. Що ж, дивимося, що ми тут бачимо. Легка нарізка голограмки є, декілька глибоких подряпин, але вони ну дуже сильно глибоко, що ніготь цепляється через них. Скоріш за все, вони не вийдуть, точніше, вони не видаляться після інтенсивного полірування саме пару подряпин. І тепер, щоб дійсно був чесний результат до після, я заклеїв праву частину стойки стрічкою, щоб дійсно її не заполірувати, щоб не додати її блиску, щоб було саме яскраве таке вираження до після. Зараз застосую ексцентрикову машинку, М три пасту, фіолетовий полірувальний круг і приберу е- маленькі такі подряпини, які називаються голограмка. Що ж, розпочнемо. Я згоден, що застосування маленької машинки було б набагато зручніше, але підложки у вісімдесят дюймів у флекса тут немає можливості встановлення. Тут можна вставити лише сто п'ятдесят міліметрів діаметру або сто двадцять п'ять. Після цього делікатно прибираємо залишки пасти на стойці, тому що після антиголограмного проходу можна наробити біди неправильно підібраною фіброю або фіброю, яка вже брудна. Вона також може залишити за собою посліди у вигляді подряпин. Як бачимо, результат мені особисто подобається. Видно, що лакова стойка почала набирати той заводський вид, той заводський блиск. Після того, як зняли малярну стрічку з деталі, з правої ми бачимо ну, дуже яскравий результат до після, дуже яскраве порівняння. Е, на відполіровані вставки, що я бачу? Я бачу легеньку жировочку після ем три пасти та фібри, вона дотреться іншою частиною фібри. Тобто ні голограмки я не бачу, я бачу лише сильні подряпини, які, на жаль, не вдалося прибрати. Тобто результат полірування глянцевих стійок між вікнами максимально просте. Декілька рекомендацій нагадаю. Застосування ротаційної машинки з адекватним розміром підложки, тобто в моєму випадку вісімдесят міліметрів, і обов'язкове застосування ексцентрикової машинки фіолетового полірувального круга та ем три пасти, щоб прибрати дрібні насічки, вони ж голограми. Також, як показав даний е- експеримент, після застосування аш дев'ять пасти, застосування еф шість пасти не вкрай потрібне. Я б сказав би навіть не потрібне. Відразу з аш дев'ять можна перепригнути на ем три. Таким чином ви зможете досягнути крутого результату, мінімум подряпин, залишились тільки крупні подряпини, які, на жаль, я не зміг випиляти. І я не бачу в цьому сенсу їх випилювати, тому що ми просто знесемо велику кількість лаку задля майже ніякого результату. Все рівно вони будуть помітні. Я думаю, ви зі мною погодитесь в цьому випадку. Давайте я вам нагадаю повторно рекомендації. Перше, застосування адекватного розміру підложки під ротаційну машинку. Тобто або вісімдесятий розмір полірувального круга, вісімдесята підложка і роторна машинка, або застосування, наприклад, полірувальної машинки Hybrid, або застосування флексу, в якого є можливість встановити як і під ротор, так і під ексцентрик підложку сорок або вісімдесят міліметрів діаметру.
І також не забувайте оклеїти всі зони ризику. В нашому випадку це зони ризику резинки навколо цих вставок. На деяких автомобілях можуть бути просто-напросто хромовані вставки, як на моєму автомобілі. Ви мій автомобіль вже декілька разів бачили в кадрах, про нього розповідати багато не потрібно. Обов'язково дотримуйтесь температурного режиму в плані обробки деталі ротаційною машинкою. Лакові стойки, вони дуже бояться перегріву. Не допускайте цього. Краще декілька підходів зробити до деталі, ніж за один раз спалити все. Також я хочу вам нагадати, у нас запустився онлайн-семінар. На цьому онлайн-семінарі я розповідаю про правильну мийку двигуна, правильну мийку автомобіля, кузова, підготування його до полірування, зняття бітуму, металу та інших забруднень, полірування автомобіля, нанесення захисних покриттів. Я там більш детальніше розповідаю про кожен із захисних типів видів захисного покриття на кузов автомобіля і на скло також. І, звичайно ж, хімчистка салону автомобіля, яку ви так сильно любите. Більш детальнішу інформацію про онлайн-семінар ви можете дізнатися або у нас в Інстаграмі, або написавши нам в Дірект. Більш детальнішу інформацію вам надасть наш менеджер. Чекаю вас на нашому онлайн-семінарі. Чекаю вас у наступних відео. Якщо сподобалось відео, поставте вподобайку і напишіть коментар, яку наступну тему розкрити для вас. Перед тим, як писати певну тему, обов'язково удостовіртесь, чи немає відео на дану тему. На цьому все. Дуже вам дякую. З вами була компанія Koch Chemie, я її технолог Платон. Слава Україні!